В чарівний день, весняну пору, сонечко сміється нам усім. Доброго дня! Я вас вітаю і зустріч нашу віршем починаю. На городі, в гарбузині, соняхи, мов хлопчаки, ловлять сонячне проміння в золоті свої шапки. Перше травня – Міжнародний день соняшника. Назва цієї рослини пов'язана з особливістю квітів повертатися до сонечка. І сама рослина теж схожа на сонечко. У соняшника товсте високе стебло, цупке й велике листя, а зверху квітка – це золотава голівка, як кошик, який посміхається сонечку. Коли цвіте соняшник, бджолки активно збирають нектар, а потім це смачний та корисний мед. Блакитне небо та жовте поле, засіяне соняшником, це наша земля, це наша Україна. А батьківщина соняшника, дітки, це Північна Америка. І, до речі, деякі археологи стверджують, що соняшник почали вирощувати раніше за пшеницю. Із соняшникового насіння виготовляють запашну олію, яку вживають у їжу та використовують у фармацевтичних цілях при виготовленні ліків. Насіння соняшника дуже смачне і поживне. Для українців соняшник – це один із образів батьківщини, символ родючості та процвітання, сили і добробуту. Ввечері, коли сонечко сідає за обрій, соняшник теж опускає свою голівку з насінням донизу, ніби засинає разом з сонечком і чекає світанку, щоб разом з сонечком теж прокинутися. Людмила Кибалка. Казка легенда «Соняшник». У синьому небі вставало вранішнє сонце. Його радісно вітав соняшник, який ріс на городі. Над ним весело гули бджілки. Одна з бджілок запитала в соняшника: «Кажуть люди, що ти дитя сонця, тому завжди повертаєшся квіткою до нього. А чи так воно є?»
Так, колись чорні хмари нависли над землею і надовго закрили золотогоре сонце. Люди звернулися до Бога. Вдень і вночі молилися. Сонечко знову засяяло на блакитному небі. Умить його тепле проміння зігріло все навкруги. Крім того, Бог подарував людям насіння, з якого виріс я, для того, щоб сонечко було не тільки на небі, а й на землі. Щодня мандрую я за світилом, адже ми дуже схожі, відповів соняшник. Золотий соняшник, пелюсточки, промінчики, він синочок сонечка і веселої хмаринки. Вранці прокидається, сонечком сяє, вночі закривається, ранку дожидається. Влітку сонячник, сонячний ліхтарик, восени дарує насіння корисне та смачне.
Соняшнику, милий друже, разом з сонечком вставай і веселу літню пісню з нами гучно заспівай. Заспівай про батьківщину, про чудовий рідний край, нашу любу Україну разом з сонечком вітай. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко. Соняшнику, не журися, ціле літечко цвіти, і підказуй любим діткам, як до сонця дорости. Соняшнику, смійся ранком, обдивляйся світ навкруг, і нехай тебе не зрадить сонечко, твій вірний друг. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко. Соняшнику, милий друже, сонця теплого привіт, нашу рідну батьківщину ти прославиш на весь світ. Хай жовтіють твої квіти на українській.
Землі, хай радіють тобі люди і дорослі, і малі. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко. Соняшнику, милий друже, разом з сонечком вставай і веселу літню пісню з нами гучно заспівай. Заспівай про батьківщину, про чудовий рідний край, нашу любу Україну разом з сонечком вітай. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко.